Чоловіки Reddit, чого ви ніколи не зрозумієте у жінках? Коли я навчався в старшій школі, протягом тижня майже кожна дівчина в тій школі носила хустку. Вони були всюди, не видно жодної голови. Наступного понеділка всі хустки раптово зникли, наче й не було. двадцять років по тому я досі не можу про це не думати. А ви самі пробували пов'язати хустку на голову? Як у них завжди такі холодні ноги? Будь ласка, допоможіть нам знайти рішення цієї проблеми. Мені так вже набридли бурульки замість ніг. Температура душу. Навіщо ви миєтесь водою, наче з Мордору? Чому потрібно терпіти біль, щоб відчути себе чистими? Це тому, що нам весь час холодно, це не боляче, це розслабляє. Як вони можуть чарівним чином зробити так, щоб перед ними з'явилися речі, які я шукав до того п'ятнадцять хвилин? Моя дівчина якось сказала, якщо я знайду це, я вдарю тебе ним. Лол. Я взяв це на озброєння, і я вражений, як швидко цей предмет тепер знаходиться. Чому моя дружина завжди залишає невелику кількість чаю або кави у своїй чашці? Просто випийте все. Ой, я теж так роблю, тому можу розказати про себе, але це не означає, що в неї для цього є ті самі причини. Не може бути нічого краще, ніж перший ковток кави або чаю правильної температури. Я не п'ю його швидко, тому інколи воно охолоджується, або під кінець у напою вже взагалі не та температура. Я намагаюся налити менше напою в кухоль, але не знаю, це інше відчуття, і я не можу цього пояснити. Мені подобається відчуття, коли ціла чашка зігріває мої пальці, особливо взимку. Моя дівчина любить ці великі кухлі. Зрештою, вона випиває половину чашки або менше, перш ніж вона охолоне, а потім просто кидає її. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. У мене є дружина та дві доньки, які час від часу просто розповідають про проблеми, з якими вони стикаються. Я досі не зовсім зрозумів, чому вони не хочуть проводити дискусії про те, як вирішити ці проблеми. Я чув, як подкастер, психолог, казав, що іноді вислухати це і є рішення, тому що те, що людина може шукати, це просто зв'язок з іншою людиною, щоб заспокоїти свої негативні почуття. Мені здається, що вони вже мають відповідь або вже розуміють, що їм треба робити, щоб вирішити проблему, але просто потрібен хтось, кому можна було б висловити своє розчарування. Як вони виходять з душу і роблять ту дивну штуку на своїй голові рушником, що у них виходить якась скульптура? Крок один. Переверніть голову догори дригом, щоб усе волосся звисало. Крок два. Прикладіть центральний довгий край рушника до потилиці. Крок три. Зберіть рушник на маківці біля лінії росту волосся. У цей момент він буде вільно прилягати до вашої голови і у вас звисатиме довгий рушниковий хвостик. Крок чотири. Скрутіть той хвостик з рушника. Напрямок не має значення, але я роблю проти годинникової стрілки.
Крок п'ять. Підніміть голову і тим же рухом обережно перекиньте скручену частину рушника назад на голову. Вуаля, тепер у вас рушниковий тюрбан. Як ти можеш говорити з мамою по телефону кілька годин щотижня? Мій тато дзвонить мені, коли йому треба, щоб я замовив для нього щось на Amazon, і на цьому все. Це дуже залежить від того, які відносини склалися між вами та вашими батьками ще з дитинства. Наприклад, мої батьки були надзвичайно люблячими, але, здавалося, ніколи не переймалися повсякденними проблемами мого життя. Тому мені тридцять три роки, і я майже ніколи не розмовляю з ними по телефону, тому що ми ніколи не розвивали з ними таке спілкування. Як вони завжди так класно пахнуть? Типу, як? Ви знаєте ті маленькі кусочки мила в Whole Foods, де вони роблять цілу вітрину біля каси з милом, складеним одне на одне? Я використовую його. Мені подобається мигдальний аромат, він мій улюблений, але є кілька інших, наприклад, пляжний аромат або аромат лимона. Після цього я люблю використовувати цукровий скраб Ши, зазвичай з ароматом малини або зефіру. І коли моя шкіра все ще волога, я люблю використовувати трохи олії для тіла. Зазвичай це якийсь ванільний аромат, але в мене є ще один із фруктовими нотками, який мені дуже подобається. Якщо я відчуваю себе особливо втомленою або хочу пропустити скраб і олію, я використовую одне із твердих батерів для тіла. Ви бачили в TikTok відео, де хтось кладе їх у банку і це виглядає як глазур? У мене таких мільйон. У мене є все – від кави до квітів, чорниці, тортів, шоколаду, ванілі, м'яти та інших ароматів. Крім того, я мию свою дупу. Коли вона запитує мене, про що я думаю, а я мовчу, чому вона мені не вірить? Я запитую свого чоловіка, про що він думає принаймні раз на день, і дев'ять з десяти він відповідає «нічого». Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що найчастіше я запитую це незадовго до сну, а мій чоловік втомлений і просто хоче спати і справді ні про що не думає. Потім іноді його думки просто бігають туди-сюди, і коли я його питаю, він не може вловити думку, тому що вони вже проскочили. Іншим разом він думає про якийсь матч у Destiny. Тоді він зазвичай каже нічого, бо він знає, що я не розумію нічого про цю гру і це не варто пояснювати. Крім того, є надзвичайно рідкісні випадки, коли він відповідає щось на кшталт «Якби людство було повністю сліпим, як би суспільство функціонувало інакше?» Те, як вони можуть невимушено говорити про менструальні болі, які, за розповідями, відчуваються так, ніби вони помирають. Я поважаю свою дружину за це. Чесно кажучи, більшість жінок не усвідомлюють, що такі сильні менструальні болі, що ви не можете зробити нічого, окрім як згорнутися калачиком і плакати, зазвичай є ознакою чогось справді поганого, наприклад, ендометріозу. У моєї подруги були такі сильні менструальні болі, коли її відвезли в лікарню, припускаючи, що це апендицит. На жаль, у медичній спільноті існує гостра проблема, коли медичні працівники відкидають або применшують симптоми жінок. Саме через цю упередженість моїй подрузі поставили діагноз ендометріоз лише через багато років.
Чому вони носять високі підбори, щоб виглядати вищими, а потім нахиляються щоразу, коли хтось їх фотографує? Підбори не для того, щоб бути вищими, це зміна вигляду всієї ноги. Підбори подовжують ноги, а ще вони змінюють вашу манеру ходьби та підкреслюють стегна. Чому я буду готова за п'ять хвилин займає тридцять хвилин? Це дуже залежить від дівчини. Моя мама почне збиратися за три години, перш ніж вирушить у якесь розкішне місце, тому що вона має вибрати свій наряд, переконатися, що у неї є ідеальне відповідне взуття, прикраси, сумочка. Вона також вважає, що сумочки – це аксесуари. Поправити зачіску та зробити макіяж. Те, що вимагає особливо багато часу, оскільки вона завжди пробує нові методи. Щодо мене, я просто одягаю все, що є в моїй шафі, розчісую волосся, поки воно не буде виглядати добре, і, можливо, накину якісь прикраси. Це займає максимум десять-п'ятнадцять хвилин, але зазвичай закінчую за п'ять-сім. Дякую за перегляд. Хлопці, в коментарях пишіть, що ви не розумієте в дівчатах. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію ви зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!